Друзі, доброго ранку. Ранок сьома година ранку. п'ятнадцяте жовтня сьогодні. Вискочив тут на часок покидати у себе на щучку. Погода така, маленький дощик, інколи ось зранку зривався, моросить, невеличкий вітерець, затягнуто все хмарами. Вирішив попробувати на щучку. Ось тут, друзі. Зараз поки що ось у цьому місці, на оцій ось ямці поджигую і проїду трошки далі. Тут пронесло рязку, вже рязки поменшало, воно похолоднішало, зело трошки підгнило, підсіло, понесло його, і течія трошки збільшилася і проносить рязку. Ну, рязка теж гниє, вже вода прохладненька. Так що зараз спробуємо. Можливо, щось у нас і вийде. Так що поїхали ловить щучку. Будемо розпочинати, друзі. Так що бистренько скажу вам про свої снасті. Майже в кожному відео і по кілька разів запитують, що в тебе за снасті. Бистро скажу вам. Спінінг Фаворит ікс один, довжина два тринадцять, тест п'ять двадцять один. Бистрий строй. Котушка теж Фаворит Сапфіра двохтисячка S. Шнур нуль дванадцять флагман, чотирьохжильний, флюрокарбоновий поводок. Ну а приманки різні будемо міняти. Саме цим спінінгом я користуюся при джигую із човна, але зараз із берега саме по такій невеличкій річці він чудово підходить. Він недовгий, не чіплятиметься. Бачите, берег біля берега, тут кущі, дерева. І удобно ним закидати. Так що поїхали. Перший закид. Зараз бистренько. Ну хіба таки тут же ж завжди хоч покльовка була, хоч якесь щупеля, а то ось кілька разів. Ну зовсім тут я покльовок не бачив. Окуня, правда, був спіймав тут. І все. Рибка присутня. Верховодик он, бачу, плюскається. Дрібна рибка є, значить повинна бути і щучка. О, дивіться, хвіст заскочив. Ну це від того, що я роблю судакову проводку ривками. Привичка. Зараз буду плавніше.
Не треба підкидати тоді. Не хоче тут зовсім клювати. Обкидав усю ямку, перепробував кілька силіконочок. Жодного тичка, жодного натяку. Ну, зараз спробую пройтись по... Де ж вона? Ага, ось. <laughs> Ось, друзі, така жабка в мене є. Я і про неї і забувся. Зараз піду, попробую по міляках покидати. Зараз закину, як вона в мене летить. А заодно тут під берегом і як вона. А, нормально. От далі й не треба. Я й не дивився. Треба було хоч в інтернеті подивитися, як люди ловлять. Опа! Ха-ха! Єсть перший виход. А... Ех! І другий за нею. Не схватила. Я навіть не почув удару, вона промазала. Хі-хі-хі. Працює жаба. Ось. Бачите, в других містах яка сула. О, тут щось ось надо дуже близько не підходить. Оба! Ха-ха-ха! Бачили, друзі? Промах. Ще один виход. Промах. Промах. Ех, ех. Ну це вже тако. Ну, не залікував все рівно. Але ж трошки. Ех, знову вона, бачили? <laughs> І знову щось промазала. Ех. Бачите, щучка трошки активна. Тому що вона кидається вже по два рази. І та два рази кинулась була. Ну, третій не знаю, навряд чи вона вже кинеться. Вона спробувала перший раз. Ну, опять же промазала, тому що ударчика не було. Так. Прибув я трошки далі. Ой, молоді лебеді, дивіться он, друзі. Зараз я тихенько візьму другу камеру і зніму їх. Ось, друзі, дивіться. Хоч щось радує на нашій річці. Бачите?
Моло... Ой, молоденькі два лебеді, тому що вони ще сірі і клюви в них чорні. Ось. Яка краса. Бачите, не бояться, пливуть до мене. А де ж їхні батько й мати? М, уже пізня осінь, а вони такі молоденькі. Ну, я не бачив, тут інколи рідко появлялись перелітні, а щоб тут десь їх було гніздо, то ні. Вони, мабуть, летіли і тут приземлилися поїсти чи віддихнуть. Ось уже зовсім близько до мене проплівають. Ось. Яка краса. Ой. Раніше не було лебедів. Років ще п'ятнадцять-двадцять я і раніше ніколи не зустрічав. Хіба що перелітних високо в небі. А зараз у нас появляється і качок багато. Ой, і не бояться, так близько. Бачите? Сявки, сявки, сявки. Ай, ви красавчики. Не буду ближче підходити, щоб вас не лякати. Пливіть, куди ви хочете. Ой, краса неймовірна, друзі. Ух, я вже <laughs> получив таке задоволення, начебто витяг щуку кілограм на вісім, на десять. Ух. Да. Ось так. Ну що ж, а ми будемо рибалити далі. Хай собі пливуть, куди хотять, не будемо їх лякати. Так, ну що ж, друзі, отримав задоволення від побаченого. Навіть вон вони попливли далі. Тепер я підійшов до річки, щоб їх не лякати. І спробуємо спіймати щуку. Тепер ще б упіймати щуку, так то б взагалі було б красота.
Якщо навіть і не спіймаю, то <laughs> я вже довольний і не жалкую, що вийшов на рибалку. О, друзі, взлітають, дивіться. Ой, красотіще яка. Ух! А! <laughs> Ще раз задоволення получив. Вони як самольоти, такі, знаєте, важкі, як Боїнг. Так повільно, повільно відриваються від землі. Красиво. Думав сюди вже й не їхати, але, але потягло. Думаю, ну може ж хоч одну спіймаю. Ще трошечки часу у мене є. Спробую ще тут. Спробую ще тут. О, рибка он єсть, мальок. Підійшов від берега, тікає. І пліточки такі, якраз для щучки невеличкої. Ну, зараз тут бистренько пробіжуся. Якщо ні, то й додому. Щось не хоче. Друзі, зовсім на цих, на трьох ямках. Там, де, як завжди, раніше ті роки, хоч одна-дві щучки клювало, хоч покльовки були завжди. А це мертво. Ось скільки разів я вже по цих ямках прохожуся. І зовсім навіть і покльовки не було. Щось трошки вискакує. Ось тут на таких міляках. Ну, навіть і спіймати не вдається. Ну, то спіймати все рівно вона не зачотна. Тут, ну, хоч поганять її. Ну, мало. Мало щуки, зовсім мало. Ех, не знаю. Може, я не вмію ловити, але ж раніше ловив і досить непогано получалось у мене інколи. <laughs> І все, і більш ніде. Опа! Ех! <laughs> А я кажу ніде. І знову промах. І знову, друзі, промах. <laughs> Ну, маленька, я побачу, та зовсім маленька така, може, грам двісті приблизно. Маленьке щурятко. Все, другий раз не хоче. Ну і вона може Зазвичай рідко, коли другий раз бере. Ну, бере. А другий раз, може, коли вона за одною той же проводкою, вона промазала і швидко вдогонку може ще разочок погнатися. Ну, бачите, тут хоч покльовочку заробив, уже недаремно я сюди приїхав. О-о-о-о-о. О-о. Ах, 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 ах. Ні-ні-ні. Зараз вона медленно йшла. Зараз, можливо, є шанс, що вона другий раз поженеться. Я навіть не знаю. Ех, ех, торкнула губами так тільки тикнь. <laughs> Я побачив зверху, так вона тільки хлоп чуть-чуть. Воно на відео, мабуть, навряд чи буде видно. А, а я побачив. Носиком так тикнула і все. Ну, мабуть, от... Ех, опять, дивіться. О, женеться, женеться, женеться. Ні, все. Ей. <laughs> Дразню, дразню її, а вона, ну, не різко. Ті вискакували, а це так. А вона хоче тикнуть. Ось дійшов майже до краю. Зараз тут трошки покидаю. Ну що ж тут, ось дивіться, сула. Це тут разом сула, вода Сули і вода Удая. Ну тут таке. Ну тут може глибина до пояса, може по пояс. Так тут ширина вісім метрів річки. Ну то таке. Тут ось попробую зараз ще прокидати. Попередній раз тут вискакувало. Ну, не факт, що вона сьогодні вискочить. Не хоче, на жаль, не хоче. Ні, не хоче. Зараз кину ще, постараюся, чи получиться, може на верболіз закину. Е, ні, і не вийшло. Ну, все, зараз оце ось витягую. Змотуюся. І буду вирушати додому. Ну що ж, друзі, тепер коротенький підсумок цієї моєї коротенької рибалки. Годинки півтори, може трошки більше, пробігся я по підберегах. На трьох ямках поджигував, ніде й не тикнуло. Ну а ви, як бачили, кілька щучок гналося. Вискакувало, а тут таке гналося. Ну, бачив красивих молодих лебедів.
Так що ось така прогулянка, можна сказати, вдала. На жаль, щучки не вийшло, не вдалося, вірніше, спіймати. Але ж, що нам, навіщо нам та щучка? Впіймаємо. Пробігся, половив трошки. Погода вроді би хороша, на щуку все хмарно, вітерець, дощик пускався. Але чомусь, мабуть, її нема. А можливо, я розучився ловити щуку. Так що, друзі, ось така рибалочка. Кому така рибалка сподобалася, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових скорих зустрічей. Пока! Слава Україні!